Шалом, це Славко. Що мені подобається, так це віра в містичність мистецтва війни, що, мовляв, є такі плани, що ми їх не постигаємо. І более того, нам о них не розкажуть. Я вам скажу, що війна значно простіша, на жаль, ніж ми її уявляємо. Це дві м'ясорубки. І от від режиму роботи цих м'ясорубок, від їх ефективності залежить результат війни. А що в м'ясорубки підкидають, зрештою, і на якому напрямку їх розміщують, це вже питання оперативного мистецтва. Коли минулого року я задавав питання, чи не час Збройним силам України на Чортківську офензиву, то я таки, на жаль, мав рацію. От я поставлю, щоб вам ці питання не смущали. Але на війні, розумієте, треба дозріти. До будь-який замисел, будь-яка ситуація має дозріти, щоб вскритися. От нарешті, що можна сказати? Що ми знову маємо уявно, так умовно, з великим допуском армію ЗУНРа, ЗУНРіка і армію УНР. І тут це ж завжди питання, що боронити, умовний Крим, Київ чи Львів. Так і тут. Поки йдуть бойові дії з перемінним успіхом в Донбасі, про що нас інформує Пуле Волан, нічого тут поки що страшного не відбувається, виходять на чергову полосу оборони, ну продавлюють те саме, що було ось власне. То умовна армія ЗУНРу, ЗУНРику вирішила учинити Чортківську офензиву. Передумови були такі самі: невигідний мир або наступ в сподіванні цей мир зруйнувати і поліпшити умову миру. Москвини не повелися. Москвини натиснули на сході, ми бачимо, і ясно, що трішкиного кафтану Збройних сил України не вистачає. Я часто полюбляю, я, як, звісно, що я не грофац, я донесенням з фронтов младшего командного состава не дуже то довіряю, але оцей крик популі завжди з задоволенням читаю. Каже, нащо, каже, прикомандіровані роти давати підрозділам, що вже не мають свого особового складу. Каже, нащо розбивати вже спіті батальйони на окремі роти, щоб розкидати їх в різні відтинки їх. І каже, що по звітах чи не кожний батальйон має 400 боївкарів, тільки каже, що половина небоєздатних. Заїбав, каже, цей піздьош на всіх рівнях.
І справа в тому, що каже, ось, не знаю, що це за людина написала, але все одно істина ж сходить з небес, все одно хто її вам скидає звідти на ваші голови. Тому що краще посилити три батальйонних участка роти або заткнути три дирки, ніж заткнути одну дирку, розумієте? Така от ситуація. Я чого сміюся, тут геть не до сміху, але, розумієте, в українців сміх завжди ознака. Ну, ви знаєте, як в тому анекдоті, от коли плачуть, це добре, а от коли сміються, це вже погано по-справжньому. Ну, що можна сказати? Чи вдалася наша героїчна чортківська офензива? Ну, всі чортківські офензиви мають закінчуватися як чортківські офензиви з браку ресурсів для подальшого заглиблення, бо скільки б нам не розказували, що треба відрізати по берегу річки, це не Херсон, а якщо Путін плюнет на этот плацдарм? Вот как до эпохи исторического материализма плевали слюной. Якщо він один раз ви повчиться у Фрідріхуса, уявляєте, один єдиний раз оці сволочі вивчать у лекції Фрідеріхуса Рекса. Що ми будемо робити? От вчинять вони, як в семирічну війну, як Фрідеріхус Рекс, що армія важнее провінції. І що ми тоді будемо делать? Ясно, що ресурсів. Так, тут клеють дурака, зараз хотів показати. Убоге воєнне командування, ну те саме. Ну зараз, знаєте, невідомо, що гірше. Убоге воєнне командування чи довірити убогому воєнному командуванню зараз переформовувати, творити дивізії, якісь бригад. Ясно, що ці оці бойові участки з набору бригад якось не спрацювали. І в подальшому не спрацюють. А те, що сидять в Дніпрі, попівають в кабаках, це помітно. Я вже щось помітив, що на Дніпровському напрямку всім на все пох. Чи його здають, чи вони там такі якісь це. Я скажу, що їм що не якось от у мене вже вражіння за все, що ісходить із Дніпра і в районі Дніпра, якесь таке негативне. Думаю, чи не дарма Путін вимагав Кемську волость від нас? Я скажу, чи може він щось таке знає о Дніпрі? Мені це неприємно. Ну, далі йде відверта, при всій повазі до цього мого дописувача, якась чушь проти публічних та амбітних націоналістів. Єдине, що може бути гірше для України зараз, це коли на зміну старим перевіреним корупціонерам прийдуть публічні амбітні націоналісти. Вони не вміють ані красти, ані нічого іншого. І поки вони навчаться красти, ви розумієте, що в першу чергу вони будуть вчитися красти, як оці масюськи чи манюньки, чи хто там у нас. Ну, короче, эти вот, как вам сказать, стрептококковые резиденты квир. Пораженные стрептококком резиденты квир.
Я буду так політкоректно висловлюватися. Ну, не гнойний ж, ну, понятно. Отут каже, так, от мене головне завдання цього сюжету — десакралізувати мистецтво війни, розумієте? Про чому навчав нас Бонапарте? Що Бог на боці більших батальйонів. Розумієте? Позаяк батальйони у супротивника більші, то воно і помітно на обидвох ділянках, що він може трохи більше закидувати нас. Єдине, що я вам хотів показати, якось відволікся. Бачите, як легко малювати на карті без уваги на рельєф місцевості. Мені так подобалася оця іноземна розкраска, говорить, вот така должна бути зона безопасности. Мене це так умилило. Я скажу, що я не витерпів вам це показати. Коротше кажучи, які ми маємо робити висновки? Що ми, як і в кампанії 23-го року, спостерігаємо дві армії. Таке враження, що роздвоєнність, брак відсутнього плану не тому, що ну, це комплекс причин. Одне командування собі. Ну, раніше можна було це валити на умовних літературних персонажів Сирського та Залужного. Абсолютно умовні назви С та Ж та З. Один умовний С оце все утинав на своїх ділянках, значить, а другий умовний З утинав це на своїх. Причина цього просто інша: відсутність ресурсів і полягання на політиків. На що полягали автори чортківської офензиви? Що Сагіби, що полковник Бартельмі смилостивится і про що-то там в Версалі порішають і нам оставят половину Галичини. Розумієте? Що красные лінії їх не устраивали. Чи що там у Путіна. Коротше кажучи, це той самий розклад. І поки що ситуація прогнозуема. Важить про що думати. Так, карта контроля. Давайте ми зараз тут трохи полазимо. Ну, власне, оці от контратаки противника, чи вони мали місце, чи не мали. Важить нам інше, щоб ситуація не вийшла з Донбасу. Зараз, коли ви плачетеся по Донбасу, ви абсолютно не враховуєте те, що проблема не те, що в Донбасі, а проблема, щоб воно ось по цю лінію не вийшло.
Новопавловка. Мені завжди цікаво в цій зв'язі Новопавловки, мене одне цікавило. Але це вже з 18-го, щоб ситуація не вийшла з Донбасу. Ось про що нам треба дбати, власне. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
И спасибо всем донатам, которые підтримують нас.
Да, донатам, а між іншим, да, котрі ще, да, в нас не розчарувалися і все, що надають нам наснаги і бажання працювати для вас.